Усі, хто мають автівки і люблять отак от просто з ключем в кишені підійти, відкрити двері, сісти і поїхати, тобто мають безключовий доступ, ми звертаємось до вас. Здавалося б, це дуже і дуже зручно, але лише до моменту раптового зникнення вашої машини. В Англії працювали викрадачі елітних авто, і на їхньому рахунку величезна кількість крадіжок. Однак, як епічно вони завершили свою злодійську кар'єру, треба бачити. На черзі рубрика «Абсолютно шалені історії». Дивімося.
Оце так попали, чим закінчилась спроба викрасти автівку у Англії. Страшнюча історія, на що пішли дві жіночки заради грошей у США. І що матуся зробила з однокласником свого сина. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Догралися, викрадачі елітних автівок епічно закінчили свою бандитську кар'єру. Це треба бачити. Промишляли злочинці у Англії, працювали за такою схемою. Використовуючи спеціальну техніку, перехоплювали сигнали елітних автівок, які відмикаються і заводяться без ключа. Коли автовласники йшли, злочинці відтворювали скопійований сигнал, обманюючи системи автівок, сідали і їхали геть. Цілями злодіїв були не абиякі авто, а виключно розкішні. Серед здобичі були Rolls-Royce, Bentley, Land Rover, Range Rover і Alfa Romeo. Працювали, промишляли, аж раптом самі себе і здали. Бандити вийшли на полювання на приватне подвір'я, заволоділи шикарною Бентлі вартістю понад двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Однак на радощах, мабуть, розучилися кермувати. Тож на місці свіжу здобич розтрощили. Злочинець, що був за кермом, почав рух заднім ходом, аби втекти із закритої території, пробив ворота, за якими стояла автівка, і з розгону втаранився у дерево, після чого знову натиснув на газ і зніс ще одні ворота, виїхав на дорогу і понісся геть. Чотирьох спільників-любителів чужих дорогих автівок затримали. Daily Mail інформує, двадцятивосьмирічний Люк Джексон, двадцятидев'ятирічний Перрі Лавджой і тридцятирічний Білі Гаррісон та Гаррі Сейлс визнали свою провину. З'ясувалося, що на їхньому рахунку крадіжки понад півсотні автівок високого класу із безключовим доступом, вартістю приблизно п'ять мільйонів доларів. І навіть це ще не все. Daily Mail Online приголомшує, один зі спільників, Джексон, зізнався у крадіжці ще сорока двох автомобілів. І усе це всього лиш за один рік. Зараз автокрадії у в'язниці.
Оце так історія. Голівуд відпочиває. У США дві жінки привезли у банк мертвого чоловіка, аби зняти з рахунку його гроші. Штат Огайо, шістдесятитрирічна Карен Казбон і п'ятдесятип'ятирічна Лорін Беа Феррало жили в будинку вісімдесятирічного Дугласа Леймана, однак не були його родичами. Одного дня вони знайшли чоловіка мертвим в оселі, і у їхніх головах виник геніальний план. Як інформує The Mirror, про смерть чоловіка жінки не повідомили жодну з екстрених служб. Натомість взяли тіло, перенесли його до автівки, посадили на пасажирське сидіння і рушили. Запитаєте, куди? Звісно, що в банк. Спільниці майстерно підперли мертве тіло в авто, аби касир бачив Леймана наче живим, і дозволив їм зняти гроші з його рахунку. Жінкам вдалося отримати дев'ятсот доларів. Після успішної махінації злодійки таки відвезли чоловіка до лікарні. Але і тут діяли по-свинськи. Вони залишили тіло вісімдесятирічного Дугласа Леймана в реанімації медичного центру і втекли, не сказавши медперсоналу ані слова. Лікарі не знали, що то за людина і звідки взялася. За кілька годин одну з жінок, мабуть, наздогнали залишки совісті. Вона зателефонувала у лікарню і надала особисті дані чоловіка. Після чого його змогли ідентифікувати, і поліція навідалась у будинок померлого, де все ще були ті дві жіночки. Їх заарештували, правоохоронцям ще належить розібратися у причині смерті чоловіка, чи не причетні до цього дивні сусідки. А знаєте, що американська матуся зробила із кривдником свого сина? Дивіться, бо такого навіть у кіно не придумали б. Штат Техас, місто Сан-Антоніо. сорокап'ятирічна Дженніфер Росі наколотила незвичайний напій. У спортивній пляшці змішала лимон, оцет та сіль і відправила сина до школи, аби він напоїв тим напоєм хлопця, який його ображав, і вкрав у нього енергетичний напій. На уроці фізкультури його однокласник напився приготованої матусею гидоти, після чого йому стало зле. Хлопця госпіталізували з нудотою і головним болем. Розпочалося розслідування, і жінку заарештували.